Виконуємо номер двісті тридцять шість із підручника Алгебра сім та десять крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Складіть і запишіть по три вирази. Завдання перше зі змінною х, друге зі змінними а і б. Приступаємо до виконання. Запишемо по три вирази зі змінною х. Перший вираз два х квадрат, другий сума п'ять і х, суму п'ять х помножили на шість, і третій суму п'ять і х поділили на шість. Тепер запишемо по три вирази зі змінними а і б. А третіх додати b других. Добуток два а і b і два помножити на суму а і b. Номер двісті тридцять шість із підручника Алгебра сім та десять крапка шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.